Вітаю на каналі RollerLand. Сьогодні у нас огляд моделі Rollerbade spitfire cube та Rollerbade spitfire cube G 2018. Ми вже знімали подібне відео про 17-й рік, і я там говорив, що ролики будуть інші у 2018 році, трошки гірші навіть, але оказалося, що в 2018 році є два типи роликів в наборах. Відповідно, є точно такі самі ролики, тільки іншого кольору, тобто ті, які були в 2017 році без нічого, зараз йдуть в комплектах. А є й інша модель, яка називається без приставки Spitfire, просто Rollerblade Combo чи Rollerblade Cube. Ті ролики трішки простіші за ці, але разом з тим мають певні переваги для певних людей. Але про них в іншому нашому наступному огляді. Ця моделька має класичний черевик дитячий, розсувний. Вони йдуть в трьох розмірах. Найменший це 28-32. Середній, це який в мене зараз, це 33 до 36,5. Для того, щоб розсовувати їх, потрібно сюди відкрити ремінь. І сюди отак ми натискаємо, і ролики виїжджають по розмірах. Це вже я зразу на два, тут я пропустив один. І найбільший розмір це 36,5 до 40,5. Всі вони розсовуються приблизно на 2 см, на 4 розміри. Відповідно, цього вистачає десь на 2 роки в середньому для дитини. Комусь на 1,5, комусь до 3 навіть. В них такий класний черевик дитячий, який гарно фіксує ногу, ніде не продавлюється, має міцний каф, який забезпечує якісну бокову підтримку ноги, тобто, щоб коли дитина вдягає ролик, щоб в неї ноги там не стояли, іксом чи ще якось. Тобто звертайте на це увагу, якщо у вас так, то міняйте ролики. Краще на такі. Далі в них іде класична фіксація, тобто шнурівка, п'яточний ремінь липучка, верхня класична бакля, яка така досить технологічна, тобто вона не має тут защолки, просто так сюди вставляється і зажимається. І чим ми сильніше ось витягуємо, тим вона йде на зажим. Далі, відносно ходової. Тут стоять базово колеса 72 мм, як ви бачите, і жорсткістю 80А. Для дітей, в принципі, це достатня жорсткість.
Діаметр також більш-менш нормальний. В майбутньому рама дозволяє ставити колеса 76 мм, але так як вони дорогі, я раджу спочатку хай дитина відкатається на цих, їх зітре, і вже потім їх можна замінити на 76 мм. Підшипники тут стоять ролерблейдівська SG3, можемо навіть зараз якісь викрутити, правда, це може десь не так швидко буде. Покажу вам підшипник, як він виглядає взагалі всередині. От, відносно цих підшипників, мені вони подобаються, якихось претензій в мене до них немає. Тобто вони відносно, наскільки це можна сказати, швидкі, хоч клас їх всього лиш навсього третій. Але разом з тим вони довговічні, витривалі, безпроблемні, якби по швидкості їх, на мою думку, дітям вистачає. Якщо вже хтось хоче, там отак вони виглядають. Отак все чудово крутиться, десь може пальцями трохи пережимаю. Тобто між ними є, зверніть увагу, будь ласка, ще втулочка ось така. Це, можна сказати, такий перехідник для того, щоб сюди одівалася вісь, тому що вона не 8 мм, а вона 6. А підшипники всі стандартні йдуть під оську 8-мм, тому тут є перехідник і він алюмінієвий. Так, далі ще кілька слів про раму. Тут вона йде пластикова композитна, це добре. Тобто вони ще бувають алюмінієві, але ті алюмінієві рами більш потрібно брати для роликів, котрі там підходять для спортсменів чи для тих, хто буде якісь катати специфічні дисципліни, там вже як слалом, фріскейт і так далі. А це більш така класична рама для початкового середнього рівня катання. Вона насправді дуже витривала, міцна, ніколи ще я жодну раму не бачив, щоб зламалася. Ми продали там цих роликів там близько 5000. І так само я працював довгий час в ролердромі, якраз і інструктором, і ще й паралельно по ремонту та забезпеченню роликами, ремонтував це все діло, ніколи з ними проблем не було. Тому не бійтеся композитної рами фірми Rollerblade на дитячих роликах, та й взагалі на дорослих також. Ці моделі комплектуються, як ви бачите, шоломами та захистом. До синеньких роликів йде ось такий чорний захист і синій шолом, а до ось цих фіолетових роликів зверніть увагу, що вони на три колеса. Це саме пов'язано з маленьким розміром. Тобто в середньому і великому розмірі йде три колеса в тих роликах, які я тримав до цього синіх. А ось тут ми спеціально їх виставили, щоб ви бачили, що менший розмір комплектується трьома колесами. Це також плюс, тому що В маленької дитини маленька ніжка, тобто якби тут, по-перше, він розсунутий, по-друге, ніжка десь буде ось тут починатися і десь тут закінчуватися. Тут багато ще є самого черевика по краях, і він товстий. І з такою довгою рамою, як на цих синіх роликах на середньому розмірі, вони були б дуже неповороткі і разом з тим трошки важкуваті. Тобто ці ролики ще й облегчені і більш маневрені. Тобто це плюс, це краще, що три колеса. По шоломах дуже гарно підібрана вдало кольорова гама, тобто захист такий чорненький з бордовими вставками, шолом біленький з бордовим. Це також класно, тому що літом кататися жарко, якщо там будуть якісь темні шоломи, то світлі краще. Але в цілому ці шоломи мені не дуже подобаються. Тобто той тип шоломів, який був до цього в Rollerbade Spitfire Cube, мені подобався більше. Вони, зараз зразу вам візьму їх. Вони були ось такі, легші і краще вентилювалися. Але багато хто хотів саме в вигляді шолом в вигляді котілка, як цей, тому ось, будь ласка. Тепер, я думаю, будуть багато хто хотіти такі шоломи, їх також можна купити окремо, тобто у нас в магазині є там і K2, і Triple Eight, і Rollerblade, Fila, Powerslide, тобто ми можемо вам ці самі ролики в комплекті комбо вкомплектувати любим іншим шоломом, який вам подобається, якщо вам не подобається цей. Він якби йде відносно недорогий, там я не скажу, що він там супер якісний чи супер поганий, ну такий собі звичайний шоломчик, що класно з регулюванням. В маленькому розмірі він йде на 28-32, розмір шолома буде S 50 і розсовується до 56. Отак от працює, дивіться, регулювання, тобто ви сюди підкручуєте, він зменшується, сюди збільшується. Отак. В більшому розмірі, як цей, тобто в 33-му до 36,5 і в 36,5 до 40,5 йде більший шолом, М-ка, він йде з 54 до 58. Так само з регулюванням, все окей. Тут є ось така ще, що класно, на підборідді така підкладочка, щоб ви не зачепили шкіру дитини. Також ролики комплектуються інструкцією, де є два шестигранника, покажу ближче, це один, це другий, і короткою оською. Будь ласка, її не загубіть, тому що вона така специфічна, звичайно, ми її знайдемо, але їх в нас небагато. А шестигранники – це стандартні 4 мм, їх можна використовувати як там якісь інших там автомобільні, чи велосипедні, чи ще якісь. Так і ці вони такі собі, не скажу, що там геть погані вже. Тобто там для того, щоб колеса там підкрутити чи розкрутити, переставити, їх достатньо.
Дякую вам за увагу. Внизу під відео в тексті будуть ссылки саме на наші сайти RollerLand та Ролики Extreme. Тому, будь ласка, клікайте по посиланнях та переходьте на наші сайти. І купляйте та замовляйте ці ролики, я їх рекомендую. Це один з кращих наборів дитячих роликів як в Україні, так і в світі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал.